Підписники. Ось я. Да, я тепер от граю в World of Tanks Blitz, но тільки на євросервері. Но на євросервері. Ні, ну все насправді мені більше іменно цей сервер подобається. Бо тому що. Хоча ладно, насправді я просто по незнанці <laughs> я вибрав цей сервер. Ну, він мені подобається набагато більше. Да, у мене є ось скільки десяточок. Ще є от колекціонна одна. П'ять десяток. П'ять. І є одна колекціонна. Да. Ну. А ні, не 5, 6. Обманув. <laughs> Ладно. Я вже путаю, я вже забуваюсь. І кучу різних колекціонок, ну і мало простих премов. От качаю вітку Е4. Ну, на цьому прототипу, ну, на шпроту, я на ньому страдав вначале. Чуть-чуть пострадав і вже нормально більш-менш. Ага. Поняв, надо десь так от. Ну ладно. Погнали тоді грати в Mad Games. Запальну-ка я себе ось сюди от. Так. Погнали. Да, буде чуть-чуть тяжковато, але не прям так от. Угу. Ну, я прям особо опасних не бачу.
Ага. Уїхав. Не успів. Ого! Оце повезло. Повезло, що мене в борт не пробили. Простий бортик. Так. Треба стерву. Стерву надо. На. Собака. Не можу. Я стерву пробити не можу. Нормально пробивати не можу стерву, та? <clears throat> Блін. Ага. Іди в баню. AMX. Баню іди, AMX. Іди нафіг, AMX. Хоча ладно, не йди. <laughs> Почекай, дай я тобі пулю пропишу. Дай я тобі таблетку пропишу. А то, напевно, в тебе поносик, да? В тебе понос же? Тож, напевно, понос. Не можу. Не можу. О, все можу. Я просто міг здохнути, тому <laughs> це був мій єдиний варіант. Щоб хоча б дофіга урону знести, щоб не буде безполізним. Так. О, да. Виграв. Так. Так, на паузу постав. Так, я подивився рекламу. Ну, тепер можу. Да, тепер можемо далі. Ага. Та я саме найнижче. Що я зроблю? Я не можу нічого зробити. Тому що шпрот танк не самий легкий. І уж тим более, ну, Шпрот вообще самый слабый. На своєму уровні шпрот він один із самых слабых. Да. Ага. А, ще пару бойов і буде готово. Ладно. В рейтинговому бою пограю, но не на шпроту не можу. Придеться на ГСО 1010.08. Вибачайте, якщо я неправильно назву танка назвав, тому що я просто англійський не знаю. Ну і при тому в легендарному камуфляжі. Ну і зараз ви побачите, як на ньому грати. Перше що? На ПТ позицію. Залітаю. Залітаю на ПТ позицію. Залітаю на ПТ позицію. І чекаю, коли засвітять ПТшку. Щоб зарядити в неї хеши. Щоб зарядити в неї дратіру. Короче, картошку з дротилом. Братишка, я тебе покушать принес. Братишка, я тебе покушать принес. Ладно, не. Не варіант там чекати. Там ПТшка по-любому світить середняка. Не обращайте внимания то, що потемніло, просто мій телефон гарячий. І це я, кстати, знімаю на новому телефоні. Якщо б я на старому, то здох би. То б здохло б. І графіка була б фігньою.
Так, двоїх прибив. Так. Так, тепер. А! Ах ти ж собака! Ладно. Толпою його задурим. На! А, яй-яй-яй, ладно. Нафига я полез? Нахрена я полез, блин? Я сдохну. Бляха. Опять. Промазал. Ага, плохо. Уже. <clears throat> Дуло зламав. На. А тепер він собі дуло починив. І я здох. Класно. Все. Я продув. Класно. Да. Да, пару бойов зіграємо. Що зроб? Хоча, можливо, і не пару бойов. Ладно. Погнали далі на шпроту грати. Ладно, погнали далі погнали на шпроту. На шпроту от. Ну, нормально. Но війна именно. Ну, у мене з самим шпротом війна. Тому що я просто не ну не. Ну, ви розумієте, він черепаха. Він черепаха, він майже не їде. Він не їде, він повзе. Так само, як і Т-28 повзе. Але він без башки був. А оце от прототип. Шпрот. Ну, його кличка Шпрот. Просто тому, що він прототип. Так. Мені прийдеться грати до ПТ позиції, бо тому що. Ну, який смисл на ньому грати именно по як тяжелый танк, якщо він не їде і він картон. Шпрот лютий картон. Який пробивається будь-чим, хоч даже кулаком, блін. Забув щуп башки. Опа, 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 опа. На! Блін, промазав.
Ого! Що так лагає? Як я його не пробив? А от як?
Ходову пошкоджено.
Угу. Ч-ч-ч. Треба. Є 75-го. А, ні, його вже убили. Бистріше, ніж я доїхав. Опа. Так. Залишився, походу, це АФКшер. Походу, він в АФК. Походу, в АФК. Або він ззаді. А він, походу, ззаді. Якщо б він не був би ззаді, то він би зразу засвітився. Ну ні. Треба розвертатися. Шукати. Ага! От він де. Елена, мені довго розвертатися. Угу. Поняв. Ага. Там асфальт. Да, победка. Победка. Победа, победа, места победа. Угу. Недовго мені до пушки залишилося. Плюс я рекламу подивився. Ладно. Ну, всім пока. І до скорої зустрічі.